Телятник, перехоплення. Удар і прямісінько до рук голкіпера команди Вікторія. Клочко, підбирання за Телятником, пробиває Телятник і м'яч було. Макаров. Довга передача вперед. Карний майданчик. Боротьба Кекера. Кекер пробиває. І Азімов виконує. Навіс, карний майданчик. Удар головою. Чудовий гол від Семенова. Азімов виконує. Навіс. Пробиває Галич. Чудовий сейв голкіпера. Римбу з м'ячем влучає знову голкіпера. Який чудовий удар з дальньої відстані парирує голкіпер команди Вікторія. Атака команди Вікторія. Джуган. Передача на Чернишенка. Чернишенко намагався на Джугана. Підбирання за Джуганом. Удар з дальньої відстані і прямісінько до рук. Розіграли гравці Катрана. Удар. І блокується удар. Навіс. І забиває у нас гравець Катрана. Гравці Вікторія намагаються більше потримати м'яч. Ледь не втратив м'яч голкіпер. Можна далі грати. Поки що рахунок 1-0 влаштовує гравців Катрана проти доволі швидкої команди Вікторія. Чернишенко чудово на хід Джугану, вихід Джугана, і Джуган забиває в дальній кут від голкіпера і виходить вперед. Поки що рахунок 1-0 влаштовує гравців Катрана проти доволі швидкої команди Вікторія. Чернишенко чудово на хід.
Заболотній. Богаченко. І порушує правила Бобін проти Богаченка.
Ты, блядь, за рассечение не даешь ничего, блядь.
Удар. І голкіпер Катрана так від команди Вікторія. Джуган з м'ячем. Намагався перекинути голкіпера Джуган. М'яч іде. Не дістається до м'яча. Помилка. Удар. Бобіна. Помилка зараз 34-го номера. Бобренка. Бобренко. Розвертається, зберігає м'яч. Під удар налаштовується Бобренко, пробиває прямісінько в голкіпера команди Вікторія. Порушує правила. Проти Бобренка Бабич. Бабич отримує жовту картку за грубе порушення проти Бобренка. Вкидання через себе пробиває Телятник. На жаль, м'яч. Галич намагається обіграти Телятника, вдається це зробити. Телятник порушує правила і отримує жовту картку. Телятник.
А за что желтое?
Амчур на П'ятаєва. П'ятаєв на Макарова. Макаров помиляється, виборює м'яч. 20-й номер команди Вікторія. Але допрацьовує Дмитро на захисті, встигає відпрацювати. Яку прикру помилку зробив гравець. Навіс карний майданчик. Мамчур пробиває і м'яч проходить над ворітьми. Непевнено грають гравці Катрана, пробиває Макаренко і не влучає. Галич з м'ячем. Обігрує Галич чудово відразу двох гравців. Проти нього грає Телятник. Галич в розріз. Є можливість у Рака, і Рак не влучає по воротах. Яка чудова нагода.
Удар з дальньої відстані і забиває чудовий гол Галич. Під завісу матчу. Азімов, довга передача вперед. І прямісінько до рук голкіпера команди Катран. На Іларіона, проти Іларіона грає Карчака.
Наш, наш, давай, давай, разыграй. Давай, давай,
Тож дуель Галича знову з голкіпером команди Вікторія. Галич пробиває і забиває. Галич розганяється, телятник і спокійно забиває. 1-1 за 11-метровий. Лівою ногою удар. Ні, все ж таки обманює Іван. Пробиває і забиває чудовим ударом Іван. І забиває Чернишенко в самісінький кут воріт верхній. Пробиває і рятує зараз. Голкіпер команди Вікторія бере 11-метровий. Пробиває Іларіонов і спокійно забиває противхід голкіперу. Спокійно забиває Сидоров. І пенальті. Пробиває, угадує напрямок. Але забиває Кірпань. Угадується Мамчур. Пробиває і спокійно забиваємо. Що ж, 4-4 за рахунком. Розбігається і спокійно забиває капітан команди. І команда Вікторія святкує перемогу в цьому матчі. В матчі за третє місце. Вітають запасні гравці.